Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас з Господнім Воскресінням і запрошую до молитовного роздуму над Божим Словом, яке знаходиться у першому посланні апостола Павла до Коринтян, розділ 15, вірші з 1 по 11. Послухаємо спочатку Слово Боже. Написано: «Звіщаю ж вам, браття, Євангеліє, яке я вам благовістив, і яке ви прийняли, і в якій і стоїте, яким і спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо ви тільки увірували не наосліп. Бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів згідно Писання, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім 12, а потім з'явився нараз більш ніж 500 браттям, що більшість із них живе і досі, а дехто й спочили. Потім з'явився він Якову, опісля всім апостолам, а по всіх він з'явився і мені, мов якому недородкові. Я бо найменший із апостолів, що негідний зватися апостолом, бо я переслідував був Божу церкву. Та благодаттю Божою я є те, що є, і благодать Його, що в мені, недаремна була. Але я працював більше усіх, правда, не я, але Божа благодать, що зі мною вона. Тож чи я, чи вони, ми отак проповідуємо, і отак ви увірували. Це Слово Боже. В ім'я нашого Воскреслого і живого Викупителя і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати і сестри, ми, та й зрештою і цілий світ довкола нас, живемо нині, можна так сказати, у часи обіцянок. Політики, можновладці, люди довкола нас годують нас постійно якимись обіцянками.
Нам нерідко кажуть: я обіцяю завершити цю війну в Україні і принести мир. Або в мене є чудовий план для нашої економіки, який буде дуже корисним для кожного в державі. Або у мене є гарний задум, завдяки якому буде створено тисячі робочих місць. І таких та й подібних до них обітниць ми чуємо нині дуже і дуже багато. Така епоха обіцянок, в котру ми живемо. Але нині ми святкуємо Господнє Воскресіння. І ми чуємо обіцянку, яка кардинально відрізняється від усіх, котрі ми чуємо від політиків, що їм потрібні почасти лише наші голоси на виборах. Про яку обіцянку Великодню йде мова? Про ту, що лунає у день Господнього Воскресіння не з вуст смертної людини, але з вуст вічного, живого, всемогутнього Сина Божого. Він виконав свою обіцянку щодо нашого спасіння до кінця і досконало. Прийшов в цей грішний світ понад 2000 років тому. Прийшов у наш розпач, безнадію, щоб примирити нас із Богом, щоб дати нам життя щедре на Боже милосердя, на Божу любов, щоб поблагословити нас працею на славу Йому і на добро ближнім довкола нас. Коли Син Божий воскрес на третій день, то цим Він виконав свою обіцянку врятувати грішників від їхніх гріхів, від жахливих наслідків їхніх гріхів. Своїм воскресінням Він дає нам знати, що ця обіцянка виконана досконало. І дає нам ще одну чудову обіцянку про те, що так само, як Він воскрес на третій день, і ми одного дня посядемо разом із Ним наші місця у Царстві Небесному, воскреснемо до нового, славного, вічного життя. Слово Боже запевняє нас у тім, що Господь дотримається цієї обіцянки, так само, як Він дотримався усіх своїх попередніх обіцянок.
Покладаючись на це, на незмінні Божі обітниці, святий Павло написав свого листа християнам у Коринті, підбадьорюючи їх до того, щоб вони міцно трималися Божих обітниць. Його запевнення і послання до коринтян стосується також і нас з вами, дорогі брати і сестри. І запевнення Павла, що ми бачимо його у нинішньому фрагменті з послання до коринтян, можна сформулювати коротко таким чином: міцно тримайтеся великодної обітниці. У Коринській церкві були певні проблеми, та й зрештою, де їх нема. Апостол Павло бачив ці проблеми і знав, що деякі віруючі втрачають віру в обітницю Ісуса Христа щодо вічного життя. Очевидно, там, у Коринській церкві, існували певні сумніви щодо Воскресіння Господа. Однак такі сумніви існували не лише серед християн у Коринті, їх висловлювали також інші люди, зокрема греки, зокрема в Афінах, де святий Павло мав розлогу дискусію, про яку можемо прочитати у книзі «Дій святих апостолів», розділ 17. Коли святий Павло розповідав грекам про Воскресіння Ісуса Христа, то деякі з них навіть кепкували з нього. Це ж бо було нечувано, що хтось міг воскреснути з мертвих. Подібну реакцію Павло бачив також і з боку деяких євреїв, своїх одноплемінників, зокрема садукеїв. Принагідно зауважмо і пригадаймо, як Ісус Христос не один раз докоряв за це садукеям, що вони не вірять у Воскресіння мертвих. У Євангелії від Марка він каже, що ж до мертвих, то вони воскреснуть. Чи ж ви не читали у Мойсеєвій книзі, як при кущі сказав йому Бог, промовляючи, «Я є Бог Авраама, і Бог Ісака, і Бог Якова, бо він є Богом не мертвих, а живих. Тим-то ви помиляєтеся дуже». Євангеліє від Марка, розділ 12. Чи існує ця проблема невіри у Воскресіння сьогодні, дорогі брати і сестри? Мусимо визнати, що таке існує. Деякі фальшиві вчителі, богослови заперечують Воскресіння Сина Божого на третій день. Нерідко сумнів щодо його Воскресіння закрадається в серця навіть деяких віруючих, не без впливу цих фальшивих вчень, звичайно.
А як щодо нас? Чи ми з вами ставимо під сумнів впевненість у Воскресінні Ісуса Христа кожного разу, коли дозволяємо скорботі, розпачу, безнадії впливати на наше серце і душу? Надто коли ми переживаємо смерть близької людини чи страждання, подібні до тих, через які сьогодні переходить Україна і український народ. Кожен із нас ставить під сумнів впевненість у Воскресінні Христа, дорогі брати і сестри, коли дозволяє страхові смерті і безнадії наповнити своє серце. Тому святий Павло, розбиваючи вщент сумніви в Воскресінні Спасителя, закликає: міцно тримайтеся великодної обітниці, вона певна і тверда, як певне Воскресіння Ісуса Христа. А на чому ж базується певність святого Павла і наша? Апостол Павло писав: «Він з'явився мені». Це він говорить про Воскреслого Христа. Святий Павло бачив Воскреслого і живого Ісуса на власні очі, але не тільки він, але також і апостол Петро, Яків, Іван, інші апостоли були свідками Христового Воскресіння. Ісус по своєму Воскресінні з'явився більше, ніж 500 своїх послідовників. Святий Павло розмовляв з цими людьми. Деякі з них ще жили в той час, коли він писав це послання. Павло поділився радісною звісткою про воскреслого Спасителя із мешканцями Коринту. Він розповідав їм про те, як Син Божий жив, що він робив, як він помер, воскрес, щоб знищити владу гріха, диявола і смерті, і пекла над грішними людьми. Він пояснював людям, як завдяки цьому вони були врятовані від наслідків своїх гріхів. Він проголошував їм втішну великодну обітницю. І це також радісна, втішна, добра новина і для нас з вами. Тож, коли страх, відчай або скорбота смерті чи відчуття провини намагаються заполонити ваше серце, міцно тримайтеся обітниці Ісуса Христа про ваше Воскресіння, яке ми сповідуємо у християнському символі віри.
Що ще, окрім впевненості у Воскресінні Христа, дає нам Великдень? А Він дає нам, дорогі в Христі, силу триматися певних і незмінних обітниць Христа, триматися нашої спасенної віри в Нього, жити новим життям. Для апостола Павла Воскресіння Ісуса було не тільки великою подією, яка сталася в недалекому минулому, але тою подією, котра досі є і завжди буде величною, винятковою і незмінною. Тобто тою подією, що постійно присутня, як жива. Апостол Павло говорить про те, що Воскресіння Христа зробило з ним і з його життям, і також про те, що воно робить в житті християн у Коринті, у нашому з вами житті, чим воно наповнює життя дітей Божих, а саме надією, радістю і втіхою. Апостол Павло розповідає про те, як благодать Божа зійшла на нього, коли йому з'явився воскреслий Син Божий. Його життя змінилося цілковито. Він намагався примиритися з Богом, живучи за правилами, які виходили навіть за межі Божих заповідей, і хотів отримати за це Божі благословіння. Він переслідував християн, кидав їх до в'язниці, а насправді переслідував Христа і Божу церкву. Він пише про це відверто і не приховує. За це він мав би страждати у пеклі. Але Спаситель відвернув його від руйнівного шляху і привів до віри в себе. Із запеклого переслідувача Христа і його церкви Господь зробив Павла проповідником Божої істини про прощення гріхів, спасіння і вічне життя у воскреслім Сині Божому. І та ж сила Воскресіння Спасителя зробила подібне і з іншими учнями Ісуса Христа. Пригадаймо бодай святого Петра, того, хто тричі заперечував, що він знав Спасителя, і робив це перед людьми. І згодом Господь зробив його безстрашним проповідником, який сміливо звіщав Христове Євангеліє спасіння тисячам людей у Єрусалимі на П'ятидесятницю.
Все це, про що ми говоримо зараз, стосується також і нас з вами, дорогі брати і сестри. Євангеліє Ісуса Христа, яке сповіщає нам про Його Воскресіння, привело нас до спасенної віри, до надії і втіхи. З Божої ласки ми повірили в Господню обітницю про прощення гріхів і вічне життя у воскреслім Сині Божим. Погляньмо, як вона діє у нашому житті щодня, як рясно вона нам дарує радість, надію і втіху. Ми переповнені нею. Ми хочемо ділитися нею і з іншими людьми довкола нас. Хочемо донести втішне Євангеліє Ісуса Христа до них, до цілого світу, до своїх дітей, до своїх онуків, до своїх друзів і приятелів, щоби їхня радість була повною, як і наша з вами. Дорогі брати і сестри, міцно тримайтеся Воскреслого Спасителя і великодної обітниці. Живіть і працюйте для вашого Господа у радості і надії на Воскресіння. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Нехай радість Господнього Воскресіння, дорогі брати і сестри, наповнить ваші серця, серця ваших рідних і близьких. Нехай вона огорне тих ваших рідних і близьких, які в цей час захищають Україну. Благодать Божа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Амінь.